Привіт, привіт, народ! <laughs> Хочу вам розказати таку історію. От. Побачила сестра таку кучу, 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 кучу заліза. Каже: "Що то за сміття ти тут наскидав?" От. Кажу: "Яке сміття? То купа грошей". "Яке, — каже, — купа грошей? Купа сміття серед двору". От. Народ, а ну, хто підтримує мою сестру, а хто підтримує мене, що то купа грошей? От. Да, то купа грошей. От, я займався металоломом один з перших. Фактично перший в своєму селі. І ні, ну фактично як перший. Колись, як ми були піонерами, то збирали металолом, пам'ятаєте, був план назбирати металолому, в школу носили абсолютно безплатно. От. Так я пам'ятаю, що тоді шофер наш шкільний, Міша Волинець. Міша, привіт. От, хороший дядько, як то, шофер від Бога, знаєте. От, так він казав, що хлопці, не несіть алюмінію, міді і гусеничних траків, по-моєму, бо їх магніт не бере на базі, коли вигружати. Уявляєте? Воно було нікому не потрібне. Так от, після піонерів, вже трошки як підріс, коли почали брати метал, я фактично перший почав в наших кількох селах в Шумському районі, я перший почав заготовляти метал. І з мене старші мужики ржали до сліз, прозивали мене бронзовим. А знаєте, що бронзовим? Бо я на тракторній бригаді на той час робив я на тракторі, не, на тракторній слесарем. Я розбирав ці насоси НШ, знаєте, масляні насоси, гідравліки. І з них алюміній ще тоді ніхто не брав, а в них там такі є дві, да, дві втулки таких на кастет похожі, бронзові. Оце мене мужики прозивали бронзовим, бо я той бронзу збирав додому, <laughs> забирав. Оце вам бронза, латунь, бачите, вона ще не чиста, там ще треба трошки повідбирати. От, цього. Значить, що я хотів сказати про метал. От. Ну, коротше, завдяки такому досвіду заготовки металу я трошки так почав розбиратися трошки в металах. Ту справу фактично заготовки давним-давно закинув. Ви скажете, закинути закинув, а що то за куча? Це чисто метал, який я відкладав з свого добра. У мене от така кучка металолому набиралася десь приблизно років за 5. Останки з мотоциклів, от бачите, картер мотора. Був би він цілий, скажете так, ну, то він би пішов би як мінімум на перехідник на дізельні мотоцикли, роблять переходники з них. Ну він, от бачите, розбитий, вже йому гандрик. Вон блок, точніше, почти цілий двигун Восхода. Ну, його треба розібрати. Ну, я сумніваюся, що він комусь пригодиться.
От. Ну, там може який болтик, але там і коробка передач, і зчеплення, і колінвал ще є всередині. Ну, але восходовські не востребовані запчасті. От, це во. От. І такі, знаєте, железячки відкидаю. Оце вже не той ЦАМ чи ні. Ну, коротше, не алюміній, бачите, він такий тяжкий і такий рівненький, сірий. От. З нього і ці повороти мотоциклетні, старі, оригінальні, от, і кронштейники від стиральної машинки. От, це во, всякі такі от штучки з совєтських машин, там, це не алюміній. От, це во. До речі, алюміній, хто знає, хто не знає, ділиться на електротехнічний, харчовий і простий. Або, як каже народ, дюраль. Ну, ото дюраль, можна сказати. Можна сказати. Просто простий алюміній. Він крихкий. Бачите, його можна побити. Це простий алюміній. А алюміній м'який, ну, звичайний, дроти. Вон, бачите. Оце, сказати, мідні. Ні, це алюмінієві дроти тільки по, як його, полаковані. Алюміній, значить, дроти, то буде електротехнічний. Потім алюміній такий, як який, от бачите, от, о, бачите, як гнеться. Це електротехнічний або харчовий. Це всі, значить, бідони, бочки молоковозні, миски, ці, як їх, каструльки, но не баняки. Баняки, оці баняки алюмінієві, вони йдуть як звичайний алюміній, бо вони, бачите, знаєте, баняка побити легко, він крихкий. А от такий м'який алюміній, він йде дорожчий десь на 30%. От, від всіх, ну, від звичайного алюмінію. От теж простий алюміній, технічний, ну, не електротехнічний, простий. А це вже цинк. Деталі карбюратора, топливної системи, цинк. От. А от хреновина така, циліндр поршньової групи МТ. І в Запорожця подібний. Їх зазвичай або не хочуть брати зовсім на алюміній, або беруть наполовину, бо гільза там чугунна в ньому є. <coughs> От. Виключатель світла, ретро в техніці, в старих газонах, таке ногою світло переключалося, знаєте, дальнє, ближнє. На поліку, хто пам'ятає таку штуку, тут такий хреновина така, ковпачок, і ногою, блін, дальнє, ближнє включалося. О, це во. От такі, о, підставка. А от підставка ніби має бути харчова. Ні, вона крихка, вона ломиться, то вона йде в звичайний алюміній. От, деталь насоса, як він там, Забув, як той насос називається. Тоже. А от бігуді вже йшли би в електротехнічний. Бачите, знаєте, бігуді старі, <laughs> вони м'які. А от вилки, пам'ятаєте, вилки, ложки алюмінієві? Що пам'ятаєте, може, ще хтось їсть такими. Вони теж не йдуть в харчовий, вони крихкі, звичайний, от, звичайний, виходить, алюміній. От коробка передач К-750, точніше блок коробки передач. Ну, тут все так накидано на кучу. Вот, ну, будемо ще розбиратися, <coughs> сортувати. А, дивіться, старі радянські, як їх, консерви, вони теж є алюмінієві. Ну, от я не скажу, по факту то є харчовий алюміній. Але я не знаю, як зараз його беруть. Знаю, що в ті часи, як я займався металоломом, років 15-20 назад, то їх взагалі не хотіли брати в алюміній. Таке буває. Бувають такі нюанси. А оце пішло все з вмістом цинку. Деталі, оце якась там приблуда від печки Запорожця. От, корпус тракторного, ні, не тракторного. Чи тракторного, а ну хто підкаже. Теж він такий тяжкий, теж не алюміній. От стеклопідйомника, катушка, корпус замка зажигання. Знов замок зажигання, це якогось цього, скутеровський якийсь. Оце вже йде, а то алюміній сюди попав, то алюмінієва пробочка, пробка щуп МТ. Так. От тут ще якась приблуда. А, теж замок зажигання. От такі штучки. На сьогоднішній день дивлюся, підписаний на канал, як це, онлайн, перша онлайн прийомка. Дуже цікаво. І знаєте, як мене душа болить, коли він розказує там зі спектрометром, показує метали, які зараз коштують навіть дорожче золота, а ми їх колись здавали в металолом, уявляєте? Навіть в металолом ще не дуже хотіли брати. Ну, там всякі такі, це, ну, з електрикою, з радіо пов'язані всякі там детальки такі. О. Оце були часи, було б тоді навідкидати десь <laughs> за хлівом кучку такого добра, і зараз це все коштує сумасшедші гроші. А в ті часи оці всякі спіралі, от. Да. Ну, то таке, якби знав, де впадеш, то б сінця підстелив би, знаєте. То таке діло. Все, бувайте здоровенькі, всім мирного неба. Може, когось щось цікавить, звісно, може щось, ну, маю на увазі, цікавить щось розказати по В таких кольорових металах. Скажете, чого ти, дядько, не здаєш? А, во, от я вам ще хотів показати, от за що мене бронзовим прозивали. Оце за ту штуку. О, оце, там внизу була така шайба бронзова і зверху. Оце є НШ-насос радянський. В кожному тракторі таких насосів було як мінімум один, а то й кілька. А на якихось ескаваторах там ще щось, тоді було дуже багато. О, чого я його не здаю? Не здаю я через те, що я планую попробувати сам зайнятися плавкою алюмінію. От. А бронзу і мідь, і ще в мене трохи акумуляторів є, то я би здав. От. І я його здам, тільки ще до того руки не дійшли. Воно лежить, не кисне. Ну, бронза, мідь, нержавейка, таке от. То. Хоча часом щось робиш, кусочок нержавейки десь там часом треба. А потім поздаєш на металолом і чухаєшся, ага, треба часом якусь бляшку, а нема. А нема. От, бачите, є вон два мішки міді. Мідь є паляна, але вона в нас лежить вже давно. От бачите, детальки з стартерів, генераторів, це випаляне все. Треба її вже передивитися, бо перепалена мідь, дрібненька, дроти можуть посипатися і на прийомці їх не хочуть брати, ті, що сипляться. Отаке, коротше, справа. Ну, взагалі цікава штука металолом, я вам скажу. Получається, що ви з сміття робите гроші. Хтось його викине на смітник і забуде, а ти собі взяв, розібрав і маєш якусь копійку. <laughs> Ну, то таке. Все, бувайте здорові.